Друзі, всім привіт! Дякую за увагу. Дякую, що залетіли на мій маленький канал. Бачу, є актив, це дуже добре. І хочу вас сьогодні порадувати таким ділом. Вирішив я сьогодні зробити, скажімо так, кормушку для ряски, для риби. Да? Сьогодні в мене оператор годиться, вона мені допомагає, щоб все було більш так яскравіше знято. Да? Ну, як вийде, так вийде. Зараніше я зібрав квадрат із труби 110, набрав туди 2,5 відра води, щоб вона нижче погрузилась, і по краях позабивав пару штирків, щоб цей круг не плавав, так як доливаю воду і воно буде притягувати. Ось є рясочка, і зараз спробуємо, що в нас з цього вийде. Надіюсь, щось та й вийде. Так, є в нас ряска, перший заход, і подивимось, чи буде у нас таке діло. Закинули ми ряску, зараз вона розійдеться. І подивимось, як карасик її буде їсти. Як ви думаєте, що цей задум, варто чи не варто? Так як бачите, водичка чистенька, можна і купатись. Ну, будемо дивитися. До речі, завтра у нас день рибака. І хочу також зняти відео. Так що заходьте, продивляйтесь, пишіть свою думку на це, що ви думаєте. Ну і дякую за підписку, за перегляди, продовжуйте. Значить, вам цікаво і мені приємно. Так що всім всього хочу бажати найкращого, всім добра, здоров'я, всім пока.